Кожному відомо, що чоловік за своє життя повинен зробити три речі: побудувати дім, посадити дерево і виростити сина. Але ніде не сказано, що цього сина потрібно збирати до школи.
Так, ну що, синок, сьогодні йдеш в школу? Головне, головне будеш виходити, то мене не буди. У татка сьогодні починається додаткове, додаткове свято. А може навіть і пенальті.
Тато, але завтра перший дзвоник, для мене то велике свято.
А в мене сьогодні велике свято. Мама на семінарі і наша команда по футболу виграє. Коротше, давай так. Сьогодні ти мені не заважаєш, а завтра я тобі. Домовились? На добраніч.
Тато, а ти поклав в рюкзак айфон, айпед і айпад?
Та поклав, поклав. А що це таке?
Тато, в сучасному світі всі модні речі починаються на I.
То які проблеми? На тобі. Айболіт, айвенго і айкідо для чайників.
Тато.
А.
Ой. А з ким мені краще сідати за однією партою?
Сідай з некрасивою дівчинкою.
А чо?
Ну, може, шкільне кохання у вас не получиться, але всі контрольні будеш писати на відмінно. Твій тато так золоту медаль отримав.
В тебе є золота медаль, а чому я її ніколи не бачив?
Як не бачу, вона де? А друга половина у мами на пальці.
Тато, а от Петрику на День знань купили новий ноутбук.
А. Синку, якщо в тебе буде ноутбук, то в тати не буде зубів, а в мами персня.
Тато, але ти обіцяв мамі, що купиш мені ноутбук.
Синку, якщо б я виконував все, що обіцяв мамі, тебе б на світі не було.
Стьопа, я дома.
Мама, мама.
Е, мама прийшла. Яка несподівана радість.
Ти знаєш, начальство пішло на зустріч і відпустило всіх сімейних на свято першого дзвоника.
Які вони золоті люди, а ми ось вечеряємо тут.
Таранькою.
Та що сина на село не потягнуло, як швидко діти ростуть, уже завтра в школу. Так, ну все, можеш іти вже.
Так, стоп, ти зібрав рюкзак, як я тебе просила?
Ми не тільки рюкзак зіряли, ми ще он, а й венгу на ніж почекали.
Давай перевіримо.
Ой, не ти як ота податкова, лиш би перевірку перед святом зробити.
Я знаю тебе, ти міг замість того, щоб купити сину зошити, пива взяти.
Щоб я світле майбутнє дитини поміняв на темне нефільтроване міцне, то який я після цього батько? Зараз вже.
Я тебе просила кеди купити.
Ти знаєш, які зараз кеди? З ними навіть на карася не сходиш. А з цими на карася і в човниковий біг, в баскетбол і на груші збивати шкільному суді.
А це що?
Розвідний ключ?
Я бачу, що це розвідний ключ.
Ну.
Я тебе просила пенал купити.
Ти нерозумна жінка. Ну буде син додому дворами повертатися. То що він буде, піналом відбиватися?
А це що? Диск Олега Винника?
Чудодійний диск Олега Вінника. З любого двічника відмінника робить, подаруй вчительці.
Так, я так і знала, що нічого тобі довірити не можна. Знімай, знімай, Богданчику. Я тобі нові портфель зібрала в школу.
Ух ти! Клас! А колір супер! Ну, синок, вітаю! З таким рюкзачком тебе будуть тільки дівчачі роздівальні поставити.
Ну, мамо!
Не слухай його, синку, він в моді не розбирається. Диви, як тобі пасує фіолетовий.
Ну що, давай теж відкриємо, подивимось, що там.
Ой, ну ти як той депутат перед виборами, лиш би все відкривав.
О-хо-хо-хо-хо-хо.
Це якщо Богданчик проголодається.
Ну, синок, вітаю. Клікуха в тебе в школі вже є. Будеш жеробас.
Ну, мамо, я не хочу бути жеробасом.
Не слухай його, синку, не слухай, не слухай. Я між іншим хоч дбаю за дитину.
Бачу. Це що таке?
Це якщо буде сонце.
А що сонце буде? А це що?
А це якщо вітер.
Якщо вітер буде? А це, я так розумію, якщо в вересні сніг піде, да?
Синоптики, вони такі ненадійні, такі ненадійні.
Я б ще не знаю, ти б ще йому рукавички поклала. Я бачу, ти й поклала. Ще й на резиночці.
Тато, ти не розумієш, то щоб я не загубив.
Не переживай, синок. Ти і пенал з олівцями не загубиш, і телефон не загубиш, нічого не загубиш.
Нічого ти не розумієш.
Це що, диск Олега Вінника?
Найдорожче, що в мене є, можна сказати, від серця відриваю.
Було в хаті два диска Олега Вінника, не стало ні одного. Син пішов в школу, хата як осироті.
А ти на свій рюкзак подивись, а ти на свій,
А ти на свій подивись, а ти на свій подивись.
Мамо, тато, не сваріться! Я піду в школу з двома рюкзаками.
Трьома.
Дідусю, але я три рюкзаки не донесу.
Біжи, малий, там тобі бабця четвертий рюкзак дов'язує.